Атмосфера творчості, краси та ніжності на один день оселилася у приміщенні обласної бібліотеки імені Олеся Гончара. Вже за доброю традицією у Херсоні за ініціативи Центру для майбутніх батьків «Мамине щастя» провели флешмоб «Боді-арт на животиках». Фахівцями, які працюють в галузі перинатальної психології, розроблено чимало авторських методів підготовки до пологів. І арт-терапія – один із них. Малювати на такому полотні доволі непросто. Однак сам процес дарує майбутній мамі унікальні позитивні емоції, відчуття розслабленості та розрядки. Окрім того, на думку фахівців, правильний підхід до бодіарту допоможе тіснішому встановленні зв'язку між жінкою та її малюком.
Цель нашего флешмоба – показать красоту, нежность и радость в проживании беременности. Беременность, она очень короткая, длится всего лишь 9 месяцев. Растущий животик, он меняется с каждым днем. Такой, как был вчера, он уже не будет такой, как он станет завтра.
На переконання співорганізаторів заходу, вагітність, як ніщо інше, прикрашає жінку. Деякі майбутні матусі незадоволені своїм тілом, особливо сильно це проявляється в останні місяці очікування. В такому випадку ідеально підходить боді-арт для вагітних, так як ці заняття підкреслюють красу та привабливість вагітної жінки.
Вы сегодня красивые не только внешне, но и изнутри. И я как психотерапевт очень одобряю такое мероприятие, потому что любовь к ребенку, она закладывается еще вот когда его нет. Да? Поэтому я вам желаю здоровья, счастья, мира и вечной сказки.
За 5 років існування такого незвичного флешмобу у заходу з'явилося чимало партнерів, які не залишилися осторонь та вітали майбутніх матусь символічними подарунками.
У нас есть авторы, которые пишут сказки для детей. Это современные сказки, да, которые про Херсонщину, про наш край. Я хочу, чтобы ваши будущие детки получали от вас, ну, будут получать то, что вы будете в них вкладывать.
Художники на оголених животиках малювали цілі картини. Крім легкого масажу пензликами і гарного настрою, у майбутніх мам залишаються прекрасні фотографії, де в якості фотомоделей і мама, і майбутній малюк.